Це наша колекція ПКШР, зразки смертоносного заліза, які прилітають на голови нашим хлопцям під час ведення бойових дій. Противотанкові міни, ракети для несення касетних боєприпасів, різного виду міни. Також показано, що стає з зброєю після прильоту снарядів і тому подібне. Це FPV-дрон. Він здетонував, прилетів в наші позиції, все, що за нього залишилося, от залишки. Ось і він, будемо так говорити, не вибухнув. Відповідно, вибухівку з нього знято, але ось такі FPV-дрони застосовують наш противник по нашим позиціям. Ну і також зразки реактивних противотанкових гранат. Це наші зразки озброєння, які нам надають, надходять до нас на озброєння. Ну, вони вже використані, відпрацьовані, просто це являються тубуси. Також сигарети, які викурюють противник, їхні радіостанції, які наші хлопці дістали як трофеї. Решта, що цікавить, це трофеї, які були ну, взяті у військовослужбовців Російської Федерації. Відповідно, бронежилет, шолом. Що варто звернути, шолом, він тільки з вигляду такий кевларовий весь. А якщо його взяти легенько дослідити, то є звичайна каска металева з вставленими подушечками, одітими чехлами, а решта то проста залізна каска зразка там 43-го року. Також дослідивши пластини, які були в цьому бронежилеті, немає там кевлару абсолютно, то просто, блін, звичайні металеві, блін, пластини, який є досить важкий, ну і рухатись в ньому незручно.